Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Благополучно перевзули Б М П, яку я розув декілька днів тому. Дякувати любому Господу, що показав, що ті ключі, що у нас були для того, непридатні. Ми їм всім звернули голови, настарали, придбали, організували нові. Що ланцюги себе показали чудово. Важливий іще який нюанс ми для себе зрозуміли, оскільки це я вперше в такий спосіб робив. Досі як, так? Натовп. До речі, козаки, яких я попросив допомогти, кажу одному: ходімо, допоможеш перевзути. Він каже, ну як так, це ж треба натовп людей. Бо ну, вони звикли, що їм треба натовп, ломи в руки, кряхтять, пердять, тягнуть, сопуть, потіють. Ні, це все ідіотизм. Натомість, що важливо? Важливо, що спецлом, а по факту просто якась залізяка, має бути довжини чітко від отут, від краєчка, рівненько, там, ну, плюс там пару міліметрів буквально, і от до сюди, відповідно, так, по горизонталі, і тут пару міліметрів. Чому? Тому що коли ви намотуєте, намотуєте на неї теж, то потім ви звідси просто її туди вибиваєте, і тут у вас запас сантиметрів п'ять. Оці сантиметрів п'ять вони вилітають, залізяка у вас випадає, і ви благополучно собі опрацьовуєте, так, стягуєте, як їх звуть, струбцинами, струбцинами, затягуєте, якщо у вас шестигранник шестигранником, якщо ні, головою на двадцять два, наживлюєте, так, знімаєте ланцюг або трос, що у вас там є, докручуєте, це скористалися нагодою, очисники переставили на літо. До речі, хто знає, так, підкажіть, будь ласка, мене запитують в Ютубі, я не знаю, що казати, я ніде в літературі не знайшов цьому пояснень. Нащо їх на літо відсувати від лінивця, так? Ваші версії озвучуйте, будь ласка. Е, відповідно, що важливо відпустити, відпустити лінивці, ну, лінивець, так, один, це ключик у нас серповидний, і голівка там ще чотирнадцята, чотирнадцята. Оця штука разом зі струбцинами, зі знімачем біноклів має бути обов'язково, якщо ви катаєтесь на пробкових гусянках, у вас в тому. Три чверті квадрат, сімнадцять міліметрів зовнішній шестигранник і е, вороток. Так? І труба подовження. Труба подовження, нічого не гріємо, не палимо, все нормально. Ведешечкою обстукали замки, розпустили. Дотягнули на лінивці. Е, до речі, хтось колись бачив наживо шаблон? Чи бачив хтось колись наживо шаблон? І чи може хтось мені позичити шаблон для встановлення гусянки Б М П під правильним кутом? Я його не бачив, тільки в книжках. Може, хто позичить, зроблю собі дублікати, буду користуватися. Поки такого немає, дотягуємо.
Затягуємо, точніше, так? Бо сюди накочуємо доволі таки, ну, легенько підтягнуту пробку. Затягуємо, тут задаємо кут робочий більш-менш, так? Не пряме співвідношення траків, а кут. І ось десь тут затягуємо пробку. Все, натягуємо гусянку. Про натягування гусянки буде окреме відео. Після чого бажано прокотитися, хоча б там якихось там кілька сотень метрів, і ще раз перевірити натягування гусянки, щоб все у нас всілося на місця. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.